Іван Франко. Уривок із повісті Захар Беркут. Батьки і браття. Нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою злагодою та дружністю. Уважайте добре на се. І доки будете жити в громадському порядку, дружньо держатися вкупи, незломно стояти один за всіх та всі за одного, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердиню. За ним підуть інші, а в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і підуть великі сварки і розлади по руській землі, і пожруть вони силу народу. А тоді попаде весь народ у неволю своїм і чужим наїзникам, і зроблять вони з нього слугу своїх забаїв і робочого вола. Але серед тих злиднів нагадає собі народ своє давнє громадство. І благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його. Це ощадить йому ціле море сліз і крові, ціле століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народнього. Тож передавайте своїм дітям й онукам вісті про давнє життя та давнє громадство. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, як жива іскра не згасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем.